На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас! Сьогодні у новинах ви побачите. Аби приховати сліди злочину, зловмисник розчленував тіло жертви та викинув у річку. Трапився цей надзвичайний випадок на Косівщині. Атопічний дерматит – вирок чи інструкція до дії. Про це говорили медики Коломийського дерматовенерологічного диспансеру у дитячій лікарні. Відкритий світ у Коломийській гімназії – всеукраїнський проект, в якому взяли участь вихованці закладу. Шевченко на курячих яйцях у музеї писанкового розпису відбувся надзвичайний майстер-клас. Випили, посварилися, далі дійшло до бійки, а завершилося все вбивством. На жаль, такий сценарій досить часто розгортається за пляшкою оковитої, але в даному випадку цим не закінчилося. Аби приховати сліди злочину, зловмисник розчленував тіло жертви та викинув у річку. Трапився цей надзвичайний випадок на Косівщині.
3 березня до міліції звернувся мешканець одного із сіл Косівщини зі страшним повідомленням. У руслі річки чоловік виявив понівечене тіло невідомого. Тіло було розчленоване на дві частини. На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група на чолі із начальником обласного УМВС Василем Феликом. Правоохоронці за кілька годин встановили особу загиблого. Ним виявився 44-річний мешканець Верховинського району. У ході проведення першочергових оперативно-розшукових та слідчих дій працівники міліції розкрили подробиці вбивства та встановили особу підозрюваного у злочині. Як стало відомо, вбивство сталося ще 4 січня. Загиблий того дня, перебуваючи в помешканні сестри, разом зі швагром випивали за столом алкоголь. Гість, напевно, й не очікував, що цей день для нього стане останнім у житті. Між родичами на побутовому ґрунті виникла суперечка. Вже добряче на підпитку 47-річний свояк вдарив стільцем в голову родича, від чого потерпілий помер на місці. Аби приховати сліди злочину, зловмисник за допомогою троса перетягнув труп потерпілого на берег місцевої річки, де сокирою розчленував його навпіл та викинув у ріку. Труп потерпілого направили на проведення судово-медичної експертизи у морг. Правопорушник у скоєному зізнався. Оглянувши помешкання зловмисника, правоохоронці вилучили речові докази – стілець, сокиру, а також одяг із фрагментами крові вбитого. Правопорушника затримали.
На даний час чоловіка цього взято під варту, відкрите кримінальне провадження за статтею 115 «Умисне вбивство».
Правопорушнику загрожує від 7 до 15 років ув'язнення.
Атопічний дерматит – вирок чи інструкція до дії. Як правильно визначити та лікувати захворювання? Чи можливо від нього вберегтися та як навчитися з ним жити? Про це говорили медики Коломийського дерматовенерологічного диспансеру у дитячій лікарні.
Основне завдання медичної конференції – навчити педіатрів точно визначати хворобу атопічний дерматит, обирати правильну тактику діагностування та лікування і вчасно скерувати хворого до фахівця.
Вся група атопічного дерматиту – це є надзвичайно поширене таке поняття, але на сьогоднішній день вона згуртована в одну таку патологію. І сюди входять різні і сверблячі дерматози, і дитячі екземи, і нейродерміти. Атопічний дерматит поняття, значить, воно колись прирівнювалось до поняття нейродерміту, тільки нейродерміт був обмежений і дифузний нейродерміт. От питання дифузного нейродерміту було виведено в окрему нозологію атопічного дерматиту.
Часто атопічний дерматит з'являється у дуже маленьких діток. На появу перших симптомів впливає багато факторів, зокрема спадковість, повітря, чистота у помешканні, їжа, буквально все навколо.
Починається, як правило, атопічний дерматит в ранньому дитинстві, до пару місяців, коли йде грудне вигодовування дитини. І якщо дитина має генетичну схильність до того, і на цю генетичну схильність нашаровується там неправильне вигодовування, неправильний догляд дитини, то в подальшому ми можемо мати проблеми атопічного дерматиту, дитячих екзем, дифузних нейродермітів.
Загалом поняття атопія свідчить, що це неправильна, незвична хвороба. Наприклад, народжується здорова дитина у здорових батьків, а потім у неї з'являється незрозуміла реакція на певні речі, зокрема мамине молоко чи оточуючий світ. Це захворювання вчені назвали атопічний дерматит. Туди входять атопічний дерматит, атопічний риніт, бронхіальна астма та екзема.
Найчастіше появляється атопічний дерматит тоді, коли хтось один з батьків має проблеми алергії і атопії. Якщо мама або батько, спостерігається десь відсотків 30-40. Якщо двоє батьків, аж 80% випадків. Якщо в сім'ї сімейний анамнез хтось хворіє бронхіальною астмою, бронхітами, з астматичним компонентом, якщо хворіють кропив'янкою або іншими проявами алергії, реагують на пилок, пилюку, на пір'я, на цвітіння рослин. Може дитина має дуже велику ймовірність захворіти атопічним дерматитом.
Атопічний дерматит супроводжується сухістю шкіри, хоча більше половини діток мають саме суху шкіру. Якщо її зволожувати та лікувати, вона не призведе до атопії. Основне – вчасно звернути на проблему увагу.
Є суха шкіра. Є такі загальні рекомендації. Перше, температура води повинна бути 36,6-37 градусів Цельсія. Це є всюди написано, мало хто з батьків свідомо до цього підходить. Не можна такі в воду додавати трави.
Морські солі, лаврові листи, ну і так далі і тому подібне. Тому що вода до чого висушує шкіру, а до того ми ще даємо засоби, які її ще більше висушують. І таку воду треба кип'ятити. Не з метою дезінфекції, не так з метою дезінфекції, як з метою пом'якшення води. Тому що є місця, де є дуже жорстка вода.
На обліку в Коломийському дерматовенерологічному диспансері є 147 осіб із діагнозом атопічний дерматит. Зокрема, 56 дорослих, 24 підлітки та 67 дітей.
Відкритий світ у Коломийській гімназії всеукраїнський проект, в якому взяли участь вихованці закладу, презентує 7 мультимедійних наборів, а також планшети для кожного гімназиста за соціально прийнятною ціною. Для участі у відкритому світі учні відзняли трихвилинний ролик про гімназію, навчання та зробили акцент на тому, для чого потрібно новітні технології саме у їхньому закладі.
Національний проект «Відкритий світ» відбувається у три етапи. В першому взяли участь 54 школи, у другому – уже 2000, у третьому – 17 тисяч закладів, розповідає виконувач обов'язків директора Коломийської гімназії Юлія Тимків. На сайті проекту зазначено, що саме у ці 17 тисяч навчальних закладів організатори передадуть мультимедійне обладнання, комп'ютери для вчителів, цифрові лабораторії, мультимедійні комплекси, а також планшети для навчання кожному учневі. Таким чином, автори проекту мають на меті побудувати національну телекомунікаційну мережу на базі технологій 4G – нового покоління бездротового зв'язку.
От якраз це є другий етап, і ми в цей етап 2000 шкіл ми ввійшли. Взагалі з Івано-Франківської області ввійшло 34 навчальних заклади. Ну і ми в цьому ж числі.
«Відкритий світ» пропонує гімназії мультимедійне обладнання, портативні комп'ютери для вчителів, цифрові лабораторії та планшети для учнів за соціально прийнятною ціною.
Це є модернізація цього закладу. Він виходить на трошечки вищий рівень, сучасніший стає. У нас багато є класів, які вже купили собі проектори, ноутбуки, ну, але інтерактивна дошка є дорога. У нас такий комплекс є один тільки в навчальному закладі. І тепер будемо мати, можливо, 7 аж.
Основна умова конкурсу – відео про рідну альма-матер. Коломийські гімназисти самі знімали, монтували, брали інтерв'ю, підбирали музику, тобто виконували усю режисерську та продюсерську роботу.
Поєднати традиційні методи із сучасними технологіями. Ми раді взяти участь в національному проєкті. Це дає нам можливість розповісти про себе і пізнати багато нового задля того, щоб українська освіта стала змістовнішою.
Ми дуже старалися зняти це відео, тому що нам це було цікаво щось вже інакше побачити щось.
Говорити в конкурсі.
Відеоролик загалом триває 3 хвилини. У його створенні, крім Данила, взяли участь Яковлєв Владислав, Садов'як Федорак Дмитро та Йосипенко Віктор.
Ми хотіли показати нашу гімназію, хотіли показати наші класи і <clears throat> хотіли підняти рівень навчання в нашій гімназії, щоб він був більш сучасніший і більш зрозумілий і кращий для нас. Організація процесу навчання неможлива без використання інформаційно-комунікаційних технологій. Вчителі, використовуючи інформаційно-комунікаційні технології на уроках, відкриють нам, учням, новий світ, джерела знань через використання комп'ютерних мереж і онлайнових засобів. Це можливість достукатись до серця кожної дитини, можливість подавати нову інформацію так, щоб було доступно кожному з нас.
Гімназисти кажуть, результатом конкурсу задоволені, адже у сучасному світі треба й до навчання підходити по-новому. Використання технологій, зокрема мультимедійних проекторів та іншої техніки, допоможе краще сприймати навчальну програму, спонукатиме до пошуку нової інформації та самостійних висновків.
Шевченко на курячих яйцях. У музеї писанкового розпису відбувся незвичайний майстер-клас. Дітей вчили виготовляти писанки у техніці травлення за мотивами художніх творів Великого Кобзаря. Все бачила Мар'яна Мацьків.
11-річна Ольга Познік на майстер-клас прийшла з ескізом. Таке домашнє завдання перед учасниками поставили організатори заходу. На яйці дівчина планує відобразити улюблену поезію Шевченка.
Мені 13 минало. Я хочу намалювати хлопчика, який пас вівці. Якщо старатися, то може вийде.
Учасники майстер-класу – це учні Коломийської художньої школи імені Ярослава Пстрака. Секретами писанкарства з ними ділилися знані митці Олег Кіращук та Уляна Линда. Для обох тема Шевченка не нова, тож після невеликого інструктажу всі взялися до роботи.
Стараємося для дітей, щоб ці хвилини, ці години пройшли цікаво і з користю для них. Сама постать Шевченка – це є велика буква, це є велика людина, це є велика творчість, можна сказати. Тому перевтілити якісь свої образи в писанку не є аж так складно.
Олег Кіращук, виявляється, не лише писанкар, а ще й активіст правого сектору. Чоловік каже, що коли Україна в небезпеці, часу на творчість майже не залишається. А майстер-клас став для нього невеличкою віддушиною.
Цей захід мені надзвичайно сподобався тим, що практично після війни я, власне, прийшов з корабля на бал. Ще, скажімо, ну, недавно київські такі трагічні були події, це постійне патрулювання, чергування.
А зараз є можливість просто відпочити. Я думаю, що ми з ними справимося з завданням.
Цим заходом у музеї писанкового розпису розпочали серію майстер-класів, присвячених 200-літтю Тараса Шевченка. Керівник закладу Мирослава Бойків розповідає, що розпочати з писанкарства вирішили не випадково.
Хочеться, щоб оці творіння маленькі, які сьогодні будуть уже, я думаю, завершені, щоб вони ще й побували на наших виставках. Ми плануємо після от серії цих майстер-класів зробити таку виставку підсумок і на ній показати от саме оці роботи учнів. Учнів, можливо, ще й студентів підключимо до цієї акції.
Мар'яна Мацьків, Сергій Грицак для програми «Події НТК».
В п'ятницю 7 березня дивіться на телеканалі НТК програму «Актуальне інтерв'ю». Гість студії – політик, громадський діяч, науковець, голова Народного руху України, член президії Всеукраїнського об'єднання «Майдан» Василь Куйбіда. Початок о 19:45. Рибалки Коломийщини та Івано-Франківщини звертаються до голови облдержадміністрації Андрія Троценка з приводу катастрофічної ситуації на річках Прут, Дністер, їх притоках та озерах. Вважають, що, цитую, «Державна служба рибохорони не виконує свою безпосередню роботу, а тому просять усіх небайдужих звернутися у будь-який рибацький магазин міста Коломиї та висловити свою думку з приводу звернення». А далі до новин бізнесу. В гостинному домі солодка дегустація. Впродовж тижня супермаркет пропонує коломиянам скуштувати торти та тістечка. Усі смаколики від кондитерського цеху гостинного дому.
Кондитерський цех у гостинному домі працює буквально 2 тижні. Покупцям пропонують не тільки торти, але й тістечка. Наразі уже є близько 30 найменувань продукції.
Зараз вже є в асортименті різноманітні бісквіти, шоколадні торти з фруктовими начинками, сирники, еклери, корзиночки, пеньочки, різні тістечка і домашнє печиво.
Торт, як один із головних атрибутів свята, має бути смачним і, звісно, має гарно виглядати. І в першому, і в другому запропонували переконатися на дегустації.
Кожен день буде дегустуватися інша якась випічка, і вам продавець розкаже, з чого виготовлено, який склад. Цілий тиждень ми будемо проводити її, так що заходьте до нас.
Стіл зі смаколиками від майстрів кондитерського цеху поставили просто серед супермаркету. Тож люди, які прийшли за покупками, мали можливість ще й поласувати солоденьким.
Часто відвідую гостинний дім, спробувала тут торти і дуже вони смачні, всі апетитні.
Дуже сподобалось, особливо цей коричневий, дуже смачний. Всі смачні, бачу, гарна випічка, гарний бісквіт, креми досить цікаві.
Смачна випічка. Сподобалося, я думаю, що буду купляти завжди тут торти.
Серед дегустаторів навіть чоловіки. Коломиянин Василь теж із задоволенням скуштував торти.
Я спробував три торта. Все дуже смачно, свіжо. Можу сказати, як кажуть, сміло, що приходьте, купляйте.
Гостинний дім запрошує коломиян на дегустацію. Акція триватиме тиждень. Також з нагоди свята 8 березня у супермаркеті до тортиків можна ще й придбати шампанське та вино зі знижкою.
В п'ятницю 7 березня в Палаці культури «Народний дім» відбудуться урочистості з нагоди нагородження чемпіона та володаря Суперкубку Івано-Франківської області з футболу футбольного клубу «Карпати Коломия», а також бронзового призера чемпіонату серед юнацьких складів команд юнаків Коломийських Карпат. Запрошуємо всіх уболівальників, дійство розпочнеться о 17-й годині. І це було останнє повідомлення програми. Нагадую, що новини телеканалу НТК маєте нагоду дивитись в інтернеті на сторінці ntktv.ua. Слідкуйте за подіями разом з нами на телеканалі НТК. До зустрічі!